To see the zinc go on with the planter.
Цинк я люблю, щоб йшов з сівалкою.
Early on zinc.
Ранній внесення цин- цинку.
Um, you can put uh, manganese and calcium on a little later.
Марганець та кальцій можна трішки пізніше.
Це виходить, як воно робиться, то рихливий, то а вже кальцій і магній не робить.
Um, I many times put together a mixture of calcium nitrate, uh,
Часто я даю ка- нітрат кальцію,
manganese, magnesium, and boron.
марганець, магній та бор
And when I do that, uh, I foliar apply that at about V four to V five.
фоліарно на фазі В чотири, В п'ять.
That will add probably uh, twelve to fifteen to twenty bushel of corn per acre.
Thank you for this accurate information. Це від дванадцяти до двадцяти бушелів на акр дасть вам врожаю. Що це означає? Е, Один бушель — це двадцять сім кілограм. Їх є тридцять вісім в тонні. Від дванадцяти до двадцяти на акр. Множимо двадцять на два з половиною, що було на гектар, отримуємо п'ятдесят. п'ятдесят на двадцять п'ять і отримуєте приріст у кілограмах на а, гектар.